Друзі, всім привіт! Нещодавно у мого синульки було день народження, йому виповнилося 2 рочки. І я тут вставила невеличкі кадри з нашого дня народження.
Як смачно!
Цей тортик я сама спекла для свого синочка з любов'ю.
От тобі і 2 рочки, да, синок?
Ням-ням, да?
Оцініть і ви його, який він в мене вийшов. Це клубнічно-банановий тортик з кремом чизкейк і з бисквітом.
Ням-ням.
А мамі даси попробувати?
Я старалась,
Дай мамі.
Дай мамі, дай.
як могла.
Дай мені, дай. Дай мамі.
Не судіть строго. Свято вдалося на славу, дітки гарно погуляли, були рідні, близькі, друзі.
Яка смакота. Ну все, давай хай другі з'їдять ще, так?
Так.
Чудова погодка на вулиці стояла, тепло.
Дівчата. Дівчатам давайте.
Привіт усім, друзі! Розкажу, чим займаюся зараз, оскільки почався сезон клубнички. Зараз приготую синочку смачне смузі клубничне із йогуртом дитячим. Ось моя клубничка, показую. Зараз її я помию, почищу і буду на блендері це все збивати і додавати туди смачний йогурт. Така буде вкусняшечка для мого сина. А ще, так як на вулиці зараз спекотно, у нас зараз всі дуже активно п'ють компотик домашній. У мене дуже багато заморозки, і я вирішила зварити компотик з морожених фруктів. Зараз покажу, з яких. У мене тут черешня, сливка. Потім це у мене, забула, як сказати, господи, смородина і кізіл. Водичка вже закипає, я вже кинула черешеньку. Я вже кидаю фрукти тільки тоді, коли вже вода скипіла і вже починає кипіти, і тоді кидаю вже фрукти. 5 хвилин вони кипнули всі, і наш компотик готовий, щоб корисні властивості фруктів не втрачалися. Так, ось моя клубничка. Зараз я її на блендері джик-джик-джик перемолола. Додала сюди ось такий у мене яготинський для дітей, абрикос-банан, йогурт. І буде синулі смакота, і корисно, і смачно для діток. Замість цукерок і всього такого вредного. Зараз будемо готувати. Так, ось такий у нас йогуртик вийшов синульки. І він зараз буде смакувати. Да, сина? Давай, мама тобі дасть. Так, подожди, бо ти зараз розільєш. Давай, відкривай ротик. Давай. Ну, давай покушкаємо.
Смакота. Так, дівчатки, що робимо далі? Готуємо на обід і на вечерю. Жарю печіночку курячу. Ось така буде смакота. Ще зроблю до неї засмажечку із молоденької цибульки. І відварю вермішельки. Ось така буде у нас вечеря. Так, дівчатки, ось такий у мене салатик свіженький вийшов, свіжих овочів. Редисочка вже своя домашня, то, що я садила, я показувала, знімала відео, які є сорта, дуже-дуже добра. Солодка, сочна. І ось така смакота ще в мене вийшла. Це печіночка і зверху молоденька цибулька, піджарочка така. І ще відварю макарончики. Будемо ми, мабуть, вже вечеряти. От, а я тим часом зараз піду, допоможу чоловікові устанавлювати басейн для діток. Доброго недільного раночку всім. У нас сонячний ранок, тепло, краса. Вчора встановили басейн діткам. Будуть купатися. Ось такий у нас. Він такий середньої величини. На 4, здається, куба води. Я не розбираюся, це чоловік. Набираю водичку, буде нагріватися. У нас невеличке поповнення. Зараз я вам покажу в сімействі нашому. І зараз я вам покажу. Синулі було день народження і подарували таке чудо. Зараз покажу. Нам чудо подарували. Це малесенький свинюшечка, міні-пік. Доця в нас його вигулює. Це її такий домашній обов'язок. Годує. Так що у нас є новий улюбленець. Він такий розумний, наскільки він за нами скрізь ходить, він ніби все розуміє. Я ніколи не думала, що хрюшки такі можуть бути розумні. Отаке чудо у нас. Ми його назвали Пумба. Так що в нас тепер є ще Пумба. Він тільки що поїв, і тепер в нього прогулянка. Та, Пумба? Так, а у мене вже розквітли лілейники, трошки починають розквітати. Зараз покажу. Ось ця лілія. Я не знаю, як вона правильно називається, але вона така висока, вона майже мені мій зріст. Але запах, дівчатки, стоїть просто нереальний.
Ах, це щось з чимсь. Це такий запах п'янкий. Оце в мене тут. Я їх трошечки розсадила, бо вони так кучкою росли. Я їх розсадила, щоб вони краще розросталися. Далі на підході вже інші будуть квітнути. Отака краса. І до сих пір мене радує моя гвоздичка. Отака. У нас краса, встановили батут. Так що будемо загоряти, купатися. Дітки гуляють з пумбою. Да, синок? <laughs> А ще в мене ось тут така краса розквітла. Розочка плетюча. Подивіться, наскільки вона ніжна. Наскільки вона ніжна. І теж запах стоїть нереальний. Я вже казала, що вона в тому році трішечки мало не загинула, але я її рятувала, підливала, їй щось під'їло, мабуть, я не знаю що, чи хрущі. Дивіться, яка краса. Ну, в цьому році квіти не дуже крупні, але вони зазвичай крупніші бувають. От. Так що і вам бажаю гарного дня. А ще покажу зараз, що у нас поспіло вже. Вже одну ми черешню з'їли майже. Он там ще на верхушці залишилось трішки. Трішечки. Там, де ми не дістаємо. Дуже-дуже спіла, дуже смачна, солодка. Сама перша спіє. Це черешенька, ось ще осталася одненька. Ось. Крупні. Далі ось ще одна спіє. У цьому році небагато їх. І оця крупнюча, дивіться. Дівчатки, які тут ягоди йдуть. Вона така не дуже червона, з білими бочками. Але теж смачна. Треба їх підлити, щоб вони наливалися, були соковиті. Дивіться, яка красота. Ой. Тільки мінус, я не знаю, ми кропили в цьому році, мінус оце цих черешень, що тут таке робиться. Бачите, тля нападає. І чим ми їх не кропимо, оці дві ці черешні, оця і оця, вони постійно, постійно у тлі. Оцю саму ранню її нічого не зачіпає. Її не трогає ні тля, ніякі ні вредителі, вона прекрасно собі зріє, сама рання, а оці постійно стоять у тлі. Я не знаю, два дерева поряд, але ця з тлею, а ця ні.
І при тому ж, при всьому, що ми їх кропили. Треба їх підлити. В тому році взагалі такі грони висіли. Просто грони. Це була така неймовірна краса. Дивіться. Ну, вони ще зеленкуваті, вони будуть теж такі червоні. Ось мої гладіолуси, які я висадила так вдоль заборчика, але тут тіньочок. Побачу, як вони будуть в цьому році квітнути тут. Якщо буде нормально, буду їх тут садити теж. Побачимо. Ну, сюди сонечко трішки попадає в ранні часи. Воно попадає. Так. Так що гарного денечка всім, настрою, мирного неба над головою, саме головне, міцного здоров'я. Ще побачимось. Пока-пока.